За дніпровськими порогами, за південними дорогами, за степами за широкими наші прадіди жили, мали січ козацьку сильною, боронили волю вільною, Україну свою рідною, як зеницю берегли. Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поведемо розмову про козаків. Слово «козак» означає «вільний чоловік». Козаки – це вільні люди, козаки безстрашні всюди, козаки – борці за волю, за народне щастя й долю. Козак – це людина чесна і смілива, найдорожче йому батьківщина. На острові Хортиця, що лежить серед бистрої води, вони заснували Запорізьку Січ. Січ – це дерев'яний замок, який оточував глибокий рів, височезний вал з баштами, дерев'яний частокіл. Посередині Січі знаходився майдан, і посередині якого церква, покров Святої Богородиці, засновниці усього козацтва. В козаків багато часу минало в походах і боях, і для цього їм потрібна була зброя. Козаки мали добротну зброю, оздоблену сріблом і золотом: шабля, рушниця, ніж, спис, пістолі. Козацька шабля була гостра, як бритва. Козаки були чудовими зброярами та самі виготовляли порох. Вони вправно володіли воєнним мистецтвом, були сміливими та винахідливими, сильними і дужими. Харчувалися козаки разом, були невибагливі до їжі. Вони часто задовольнялись кашею, приготовленою з борошна, солі та води. Ця страва називалась соломаха. Також часто готувалися й куліші. Козака легко було впізнати за зачіскою. Вони носили ось такий чуб, який називався чуприна або оселедець. Не всім козакам дозволялося її носити. Чуприна була своєрідною відзнакою лицарського стану. Просто так не можна було її собі вистригти. Тільки після посвяти у козаки, після першого бою дозволялося воїнові голити голову, залишаючи чуприну.
Діти, ви дуже багато цікавого дізналися про козаків, а тепер я вам пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається «Козак який?». Козак дуже гарно володів своєю зброєю. Козак який? Влучний. Козак дуже гарно грав на музичних інструментах. Козак який? Талановитий. Слово «козак» означає вільний чоловік. Козак який? Вільний. Символізм зачіски запорізьких козаків – оселедець, чуб, чуприна. Козак який? Чубатий. Козак захищав свою рідну землю. Козак який? Сильний. Діти, козаки не тільки воювали, вони ще любили жартувати, грати. Вони були дуже розумними, кмітливими чоловіками. І зараз я вам пропоную пограти у гру, яка називається «Козацькі забави. Ребуси». Ребуси – це зашифровані слова за допомогою картинок і букв, які нам потрібно з вами прочитати. Дітки, подивіться уважно на картинку. Яку тваринку ви тут бачите? Так, коза. А якщо до слова «коза» додати звук «к», яке слово утвориться? Козак. Правильно. В цьому ребусі зашифровано слово «козак». Молодці! Наступний ребус. Подивіться, будь ласка, на цю картинку. Хто вже вміє читати склади, може прочитати. Бу. І намальована лава. Яке слово утворюється? Бу. Лава. І ще раз. Бу-лава. Булава – це символ влади, мужності та козацької слави. Наступний ребус картинка. Яке дерево намальоване на цій картинці? Так, це дуб. У слові дуб поміняємо звук Д на звук Ч. І подумаємо, яке слово у нас утвориться.
Чуб. Правильно, чуб. Чуб – це символ зачіски запорізьких козаків. Молодці! А тепер спробуємо розгадати наступний ребус. Тут намальовані м'якенькі килимки для виконання фізичних вправ. І називаються вони мат. Ми прочитаємо з вами зараз перший склад гар, додамо слово мат і потім додамо звук А. Що ж у нас утвориться? Гар мата. І ще раз повторюйте за мною. Гар мата. Гармата. Гармата – це зброя, із якої стріляли козаки. Наступний ребус. Дивіться уважно. Намальован у нас хто? Кінь. Так, у слові кінь треба змінити звук К на звук Р. Утвориться рінь. Тепер читаємо склад, який написан з лівої сторони. Ку і додаємо слово рінь. І ще раз вимовляйте. Курінь. Курінь. Курінь – це житло, де тимчасово перебували козаки. Молодці, дітки! Ми сьогодні з вами дуже багато дізналися про козаків, грали в ігри, відповідали на запитання, розгадували ребуси. Від роду і до роду передається заповіт запорізьких козаків жити чесно, не зазіхати на чуже, трудитися, любити свою землю, рідну мову, з повагою і розумінням ставитися до інших народів. Тож давайте не будемо забувати ці заповіді. Будьмо гідними наших славних предків.